Добрий день, мої малята! Час нам з вами починати. Є у світі сто країн, і у кожній прапор свій. Наш синьо-жовтий, мов картина, небо і поле. Україна. Прапор України один з найкрасивіших у світі, на якому синій колір нагадує нам про воду та чисте мирне небо. Жовтий же колір про щедрі поля, хліб, який ми вирощуємо, та жовте тепле сонце. Прапор України один з найкрасивіших у світі. І сьогодні ми з вами попрацюємо та виліпимо його з пластиліну, щоб він завжди був з нами. І для того, щоб нам з вами виліпити такого гарного та яскравого прапорця, нам знадобиться пластилін блакитного та жовтого кольорів, картонний папірець прямокутної форми, стека, трубочка, звичайна для коктейля, ножиці, за допомогою яких ми будемо відрізати трубочку, та дощечка, на якій ми будемо з вами працювати. Отже, від звичайної трубочки ми з вами відріжемо приблизно сантиметрів десять-дванадцять довжиною нашу основу. Це буде флагшток, на якому тримається прапор України. Трішки його надріжемо та вставимо картонний папірець прямокутної форми, на якому ми саме і будемо працювати. А тепер приступаємо. Візьмемо синій, розкачаємо і в смужечку зліпляємо. Зверху гарно прикріпляємо, небо наше прикрашаємо. А тепер візьмемо жовтенький, м'який, теплий та гарненький. Зліпимо ми поле хлібне. Прапор гарний в нас вже вийде. Всі його ви зберігайте та щасливими зростайте. Розумнички, а тепер пропоную вам маленьку вправу. Подивіться уважно на ці прапорці. У багатьох є синій або жовтий колір, але лише один із них наш український. Покажіть пальчиком, який прапор належить Україні. Молодці! Ви справжні знавці нашої країни та маленькі українці. Я вдячна, що ви були сьогодні разом зі мною. Бажаю вам мирного неба та усього найкращого. До нових зустрічей!